Всім привіт! В цьому відео я хотів би поговорити з вами на таку тему, які гілки можна давати кроликам. І я розкажу, які взагалі можна давати, і гілки, які заборонені кроликам, і ще й корисні гілки, які лікуючі або йдуть як антисептик. Ну, давайте будемо розпочинати. Для чого ж взагалі давати кроликам гілки? Ну, гілки – це один зі способів забезпечити домашню тваринку свіжими рослинними соками. Чули історію, як узимку зайці приходять на сільські городи, дачі та обгризають кори і гілочки дерев. Вашому кролику також сподобається такий смаколик, який можна дістати у будь-який сезон. Гілочки не лише смачно, але й корисно для тваринок. Це джерело вітамінів, рослинних ферментів. Деякі види дерев ще й мають лікувальні цінності для тваринки. Гілочки можна давати тваринці разом із зеленим листям на них. Зверніть увагу, гілочки деяких дерев та кущів, акація, малина, мають шипи, їх потрібно видалити. Отже, які ж гілки можна давати щодня? 3-4 штуки. Це у нас яблуня, тополя, шовковиця, акація, клен, ясен, малина, виноград, ліщина, смородина, липа, осика. Але це ще не всі рослини, дерева, гілки, які можна давати кроликам, а їх ще є дуже багато. Але перед тим, як щось давати незнайоме, потрібно спочатку ознайомитися, чи взагалі можна давати його вашим тваринкам. Так, тепер давайте поговоримо про лікувальні гілки. Це ті дерева, які мають цілющі властивості, тому їхні гілки підходять для раціону тваринки лише зрідка, як профілактичний засіб. Їх можна давати не частіше, ніж один раз на 10 днів. Які ж мають рослини лікувальні властивості? Це у нас верба, вона йде як сечогінний засіб. Липа йде як антисептик. Дуб та вільха допоможуть при діареї. Сосна – джерело вітаміну С. Грецький горіх, каштан, горобина – захист від паразитів. Я не буду вставляти картинки цих рослин, тому що я думаю, що всі знають ці рослини, як вони виглядають і де вони ростуть.
Ну а тепер давайте поговоримо про ті рослини, які заборонені кроликам. Це у нас бузок, черемша, олеандр, вишня, черешня, слива, абрикос та алича. І я ще хотів би поговорити з вами на таку тему, чи можна давати кроликам осінню листки, які пожовкли і опали. Такого листя не можна давати. Я знаю, що є люди, які годують ним, підстеляють кроликам, але його не можна давати, так як воно відмирає і на ньому залишається дуже багато всіх токсинів, які воно вібрало в себе. Тому кроликам це не давати, так як ваш кролик може від цього або захворіти, або навіть і загинути. Ну, я ще чув таку історію, що, ну, це мені говорили люди, які там тримають кроликів, казали, що навіть не вакцинують своїх кроликів, а дають їм там гілочки, дають всякі рослини, вітаміни там, і навіть не вакцинують кроликів. Але це трошечки ризиковано, але якщо ви там не маєте бажання вакцинувати, а кроликів тримаєте і взагалі не збираєтесь вакцинувати, то ці рослини можна давати, точніше гілочки, і ваші кролики будуть здорові. Тому якось так. Ще є дуже багато різних рослин. Це я сказав вам такі найпоширеніші, які ростуть, які можна нарвати будь-де. Тому якось так. Ну, що я вам ще можу розказати про кроликів? Злучив я цю кролицю, вже вона має приводити 15 числа. Ось вона така у нас. Дивимося. Але я її прощупав, як то в неї немає кроленят. Ну, я ще почекаю 3 дні. Якщо вона не приведе, то будемо злучати знов. А з яким кролем хочу попробувати? З французьким бараном. Так як дуже класний кролик і хотілося, щоб була чиста порода, купляти ще одного кролика нема бажання. Можливо, ще попробую, можливо, це просто совпадіння, що вона не привела, що ці кролиці не привели. Так як мій товариш, ну, ми злучали 4 кролиці і ні одна не привела від нього, але мої вже, я їх посадив на дієту і вони вже від Каліфорнії привели. А в нього вони такі трохи зажирівші, і він їх так і продовжує злучати, і навіть від Каліфорнії не приводять. Тому я думаю, можливо, це таке совпадіння, що просто 4 не привело. Тому хотілося б ще попробувати. І якщо вже приведуть, то це буде дуже добре і І будемо його тримати. Ну, так як це просто не кролик, а гігант. Давайте я вам покажу зараз його. Дуже класний кролик, він мені дуже подобається такий. Ну, розкраска гарна. Цікаво, які будуть від нього кроленята. А як з Каліфорнією злучаєш, то ну, просто виходять чорні. Так як змішуєш породу і виходять просто чорні кроленята. Да, буває таке, що якось, зараз покажу вам. Як ви бачите, дивіться, всі чорні кроленята від строкача вийшло з Каліфорнією, а один получився ось такий. Така розкраска. Тому бувають такі випадки, але як ви бачите, тут скільки тут? 5 чорних кроленят і одне таке. Але це з французьким бараном навіть таких в мене випадків не було. Дві кролиці привело і всі, просто всі чорні. Цей раз ця друга кролиця привела, то навіть вуха не лежать. В тих хоч лежали вуха, а в цих не лежать. Тому хотілося б ще оставити цього кролика, так як ну, дуже він гарний і мені дуже подобається. Такого великого здоровання важко знайти. Треба знати ще де купляти. Тому оставимо, побачимо. Можливо, якщо приведе, то цікаво, яка буде розкраска получиться в них, в кроленяток. Тому ось так. Тут у нас кроленятка, ну я вже показував в попередньому відео. Все про них розказував, показував, тому думаю, що зараз немає сенсу ще щось говорити про них. Хай поки ростуть, і потім ще я вам покажу, які вони, як підростуть. Ну, на цьому все. Будемо завершувати відео. Всім пока, до нових зустрічей.